Mercedes-Benz E-класу. Один з найпопулярніших мерседесів серед усієї лінійки, позначення якого береться з 1993 року, але історія Е-класу починається набагато раніше, тому що до 1982 року цей автомобіль був один з найпопулярніших серед всіх конкурентів на ринку. До початку 1950-х років W136 не тільки зовні, але вже й технічно застарів і потребував термінової заміни. Маючи до того часу ресурси і технологію, Mercedes приступив до введення нових автомобілів. Епоха збіглася з появою понтонних кузовів, і Mercedes прийняв цю нову технологію, давши пасажирам комфорт і місткість, які не зміг дати попередник. Так, в 1953 році на світ з'являється W120. Цей автомобіль був дійсно схожий на автомобіль 220 серії, за що й отримав своє ім'я – Понтон. Автомобіль випускався під позначкою W120 і було їх дві серії – 180 та 180D, відповідно бензиновий та дизельний. Всі подальші моделі виглядали дуже схоже, як і версія 220 SE, так і версія 300, яка вважалася ексклюзивною.
When you hear the music ring.
В 1956 році з'являється новий автомобіль W121, маючи однаковий кузов з попередником, але вже більш потужний двигун та розкішніший інтер'єр. В 1961 році Mercedes випускає новий автомобіль, хоч і попередник зарекомендував себе досить добре і ця марка користувалася популярністю, все рівно він же був застарілий на цей вік і випускає Mercedes новий автомобіль під назвою W110 з такою смішною назвою «Плавець». Таку назву він отримує за свою форму.
Way on down south. Way on down south, London town.
З 1962 року пропонувалася навіть автоматична коробка передач, а в 1963 році додавалися дискові тормоза спереду. У 1965 році W110 модернізували, і чотирьохциліндровий бензиновий двигун міг досягати 95 кінських сил, а з 1966 року і взагалі потужність зросла аж до 120 сил.
Make it cry or sing.
У 1966 році появляється також новий тип кузова «Універсал», але ця модель старіє і в 1968 році появляється на світ він.
Well, Mama, take this badge off of me, 'cause I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Feel like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on Heaven's door. I'm knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. I'm knock, knock, knocking on heaven's door.
Перший по-справжньому масовий автомобіль. Таких екземплярів було випущено близько 2 мільйонів, і саме W115 вважають правонаступником всіх Mercedes E-класу. W115 вважався однією з найпрестижніших та найпопулярніших автомобілів свого часу і перший в світі отримав п'ятициліндровий дизельний двигун. Цей автомобіль відрізняється класичним елегантним виглядом і високим для свого часу рівнем комфорту та безпеки. В 1973 році пройшов невеликий рестайлінг, в якому з'явилися зміни в нижній частині капота, решітки радіатора, також розширилися посадові місця для фар головного світла і встановлені збільшені дзеркала заднього виду. Хоч і на даному автомобілі в нас звичайні фари, але також були доступні і ребристі. Вони слугували тим, що коли на них попадає різне болото і вони забруднюються, ребриста поверхня дає якраз ефект того, що все рівно задній стоп-сигнал видно, і це підвищувало безпеку пасажирів. З 1962 року стала доступна версія купе, яка носила в собі циферку C, і версія CE купе з шестициліндровим 2,8 бензиновим двигуном мала потужність 180 кінських сил, що на цей момент було суттєво. Згодом стала доступна дуже велика варіація різних двигунів, наприклад, 200, 220, 220D, 200D. Також для версії купе було версії 250, 250C та 250CE. Найслабший двигун у лінійці міг розвивати швидкість всього лише 100 км за годину з потужністю 55 кінських сил, а найпотужніший мотор видавав 180 кінських сил та міг розганятися аж до 200 км за годину.
Heaven's door. I'm knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Feel like I'm knocking, yeah.
Але і цей автомобіль вже застарів і потребував сильному оновленню, тому вже в грудні 1975 року на світ виходить W123, один з найпопулярніших серед марки Mercedes-Benz. І він був проданий в кількості 2 мільйони 600 тисяч екземплярів по всьому світу.
Have mercy. How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine. If you got the time and the time to get yourself in. Mm-hmm. And here is time almost every night. But now I might be
Після виходу нового покоління S-класу прийшла пора оновлення середнього класу. Інженери Мерседесу надавали нові рішення в дизайні, в конструкції кузова і підвіски, також нові мотори і навіть абсолютно новий восьмициліндровий мотор для купе. Нова серія обіцяла бути справді найкращою серед конкурентів в ті часи. Але всі плани дещо порушила нафтова криза 70-х років. Тому, на жаль, не було ніяких сильних інновацій та технічних проривів. Автомобіль просто получився надійний, як його називало багато власників, на кожен день. Задня підвіска з діагональними важелями була застосована від попередньої моделі, а от передню підвіску чекали великі зміни. З'явилася нова схема з двома поперечними важелями і нульовим плечем обкатки. Також в цій моделі з'явилися стабілізатори поперечної стійкості, яких раніше були недоступні, що дозволило позбутися кренів при проходженні поворотів на високих швидкостях. Замість характерних для 60-х-70-х років вертикальних фар з'явилися тепер горизонтальні прямокутні блок-фари, і крім основної фари ближнього і дальнього світла мала ще й галогенну протитуманну фару. З основних нововведень в автомобілі це були обігрів заднього скла, опалення для водія і пасажира роздільно, індикатор зносу гальмівних колодок на головній панелі та багато чого іншого. Спочатку на авто ставили двигуни від попередньої моделі, але згодом двигуни були всі замінені на абсолютно нові, найпотужніший з яких вважався 2,5-літровий на 125 сил. Але згодом була доступна версія з двигуном на 156 сил з індексом 280. Та остання модель була найпотужніша з індексом 280Е на 177 сил. Ця серія відрізняється великим різноманіттям кузовів, так як класичний чотиридверний седан був доступен ще п'ятидверний універсал, двохдверне купе і навіть чотирьохдверний семимісний седан. Автомобіль випускався аж до кінця 1985 року, і не один раз його автолюбителі признавали одним з найкращих серед свого класу по надійності та комфорту. Але вже з початку 80-х років прийшла пора готувати заміну одному з наймасовіших легкових автомобілів, адже після виходу W201 рівень продажу став падати, а після виходу Audi сотки взагалі конкуренція в класі стала дуже серйозною. Рішення було одне – створити новий автомобіль. Були враховані всі конструктивні недоліки, виявлені в процесі експлуатації W201, і практично все, що було допрацьовано компанією, перекочувало в середній клас з новою історією під назвою W124.
Свіжий дизайн автомобіля. Нова конструкція дуже виглядала прогресивно на тлі конкурентів. І на той час в W124 конкуренції в принципі не було, а навіть будь-яку конкуренцію цей автомобіль вигравав. Великий технічний прорив зробив W124, але, на жаль, стислі терміни дещо негативно відігралися на його надійності і якості. У перші місяці з авто було дійсно дуже багато проблем. Власники скаржилися як і на погану роботу коробки, так і двигуна, посторонній скрегіт в салоні. Але автомобіль оновлювався, оновлювався, і згодом постійні проблеми в авто почали пропадати. Ця серія згодом перетворилася в одну з найкраще продуманих просторим салоном, хорошою ергономікою, відмінно складену довговічність підвіски. На цих моделях почались дуже великі зміни у роботі автомобіля. Величезна кількість варіантів двигунів, як дизельних, так і бензинових, також почали використовувати каталізатори для зменшення викиду від відпрацьованих газів. Версія купе взагалі стала однією з найпопулярніших через свою практичність, шикарний просто зовнішній вигляд. Базові версії навіть почали отримувати електричні склопідйомників, багато дерева, багато шкіри і виглядала просто прекрасно і користувалася неймовірною популярністю серед людей. Але основною новинкою це став V-подібний 5-літровий бензиновий двигун потужністю на 326 кінських сил, який першу сотню розвивав за 6,1 секунду. А максимальна його швидкість була 250 км на годину, що на той час це було просто неймовірно. А також в 91-му році був представлений новий тип кузова кабріолет, який носив позначку 300 SE. Автомобіль себе дуже класно зарекомендував через свій зовнішній вигляд і хороші характеристики двигуна. В 1992 році відбулася практично повна зміна двигунів всіх моделей. Ці двигуни тепер стали з чотирма клапанами на один циліндр. Також старі інжектори змінилися новими системами електронного вприскування. Знизилося споживання палива, підвищилась потужність та максимальний обертовий момент. У 1993 році відбувається зміна позначень класів, і тепер вся серія W124 відноситься до Е-класу. Так як карбюраторних двигунів більше не випускається, буква Е не означає карбюраторний або інжекторну модель. Тепер це скасовується, і усі моделі отримали літеру Е як означка класу. Під кінець випуску відбулися невеликі зміни, такі як зміна решітки радіатора, замінені зірка на капоті, також незначна зміна передніх фар та інші незначні модифікації. Виробництво частин моделей закінчується в 95-му році, а повне припиняється в 96-му.
Цей автомобіль побачив світ в 95-му році і викликав дуже великі дискусії в автолюбителів, тому що вперше Mercedes робить кардинальне рішення з роздвоєними фарами. І цей автомобіль називають в народі очкариком. В палких любителів цього автомобіля і взагалі марки Mercedes прийняли цей автомобіль досить нормально, але дуже багато і такі, скажімо, консервативні власники автомобілів і взагалі любителі автомобілів сприйняли це рішення досить негативно і сказали, що не тільки зовнішній вигляд автомобіля помінявся в гіршу сторону, але й його надійність і технічні характеристики також, на жаль, дали слабину. У 98-му році автомобіль піддався капітальному оновленню, в ході якого якраз помінялися задні ліхтарі, бампера, деякі нові вставки були як і зовні, так і всередині автомобіля, помінявся екстер'єр та інтер'єр. З таких нововведень можна назвати нова мультимедійна система, яка включала вже собі GPS-навігатор. І на цей момент, звичайно, це був досить великий технічний прорив, і конкуренти, на жаль, такого запропонувати не могли. Автомобіль мав три лінії виконання. Стандартно називалася Classic, більш розкішна Elegance і також була така комплектація, як Avantgarde. Вперше на машинах цього класу застосовувалося рейкове рульове керування, також були додані датчики дощу, система Parktronic та багато всього іншого. Однак кокатий Mercedes не тільки приніс новий фірмовий стиль, але й ряд дуже великих проблемних моментів. Любителі цього авто часто згадують про те, що про такі випадки, коли передня пружина через корозію відривалася, що спричиняло навіть повне руйнування передньої підвіски. Але згодом ці дефекти почали пропадати, і автомобіль знов заграв іншими фарбами, і його надійність була підтверджена не один рік. Критично сильних змін за весь час виробництва не відбувалося. Невелика зміна інтер'єру, екстер'єру та максимально потужна версія E60 AMG на 381 кінську силу. Але все рівно цей етап у Мерседеса називають невеликим спадом. 2000-ні роки в компанії Mercedes вважають не дуже успішними через багато різних факторів, проблеми в компанії, проблеми, які були навколо. Тому у 2002 році виробництво даного автомобіля закінчується, але починається нове. Починається історія 211-го.
Give me danger, little stranger, and I give you a peace. Give me danger, little stranger, and I'll feel your disease. There's nothing in my dreams, just some ugly memories.
Цей автомобіль побачив світ у 2002 році і як попередник зберіг його такий фірмовий перед, можна назвати. Це є роздільні якраз фари, і відповідно за собою він також зберіг фірмову свою назву «Очкарік». Задню частину цього автомобіля було виконано в стилі представницького S-класу, тому автомобіль увібрав собі, скажімо, всі його найкращі риси і найкращі деталі. Покращили також і шумоізоляцію в автомобілі. Вона стала набагато кращою, і коли спочатку цей автомобіль почав випускатися, комплектації в нього були досить дорогі, і всі додаткові опції коштували багато. Але згодом навіть в базовій комплектації в нього йшла таке як нововведення від Мерседесу, це пневмопідвіска, яка була дорогою опцією, тобто але йшла в звичайній базі, що було дуже суттєвим аргументом серед конкурентів. У 2006 році компанія підготувала рестайлінг, який якраз включав в собі зовнішнє оновлення і виправлення всіх технічних нюансів першого покоління автомобіля. На вибір клієнта стало доступно аж 29 варіантів автомобіля, з яких було 16 седанів та 13 універсалів. Після рестайлінгу був представлений броньований варіант W211 з рівнем захисту B4 під назвою E-Guard. Модельний ряд складався з E320, E35, E500. Всі ці моделі мали розвивати максимальну швидкість, яка становила 240 км за годину. Роком пізніше підрозділом Mercedes AMG було якраз представлено автомобіль E63 AMG потужністю 514 сил. На цей момент автомобіль був один з найшвидших в своєму класі. Хороший надійний автомобіль з великою кількістю опцій і варіацій. Цей автомобіль у 2009 році посів перше місце за результатами досліджень маркетингового сервісу у рейтингу найбільш задоволених від покупки клієнтів категорію люксових автомобілів. Але час іде швидше, автомобіль потребує оновлення, щоб скласти конкуренцію якраз іншим маркам. Тому вже в березні 2009 року представляють новий 212.
Новий 212 зберігає свою чотириокість, але назвати його ечкаріком вже не можна, тому що овальні фари були замінені ромбоподібними. І загалом, з технічної точки зору, автомобіль включає в себе велику кількість різних технологій, наприклад, безпеки водія, тобто попередження про схід зі смуги руху, навіть повідомлення про втому водія і безліч інших нововведень, які на той момент були дуже великим проривом. Також в новий E-клас була встановлена адаптивна підвіска, активні сидіння також були, навіть Mercedes придумали таку функцію, як рухливі жалюзі решітки радіатора, які покращували аеродинамічні здібності автомобіля. Крім звичного седану, також був доступний універсал, купе і навіть з 2010 року кабріолет, який прийшов якраз на заміну CLK кабріолету і також користувався досить великою популярністю через свій неабиякий зовнішній вигляд. Універсал був доступний з 5 різними двигунами, максимальний з яких був 5,5 V8 бензиновий аж на 388 сил. Універсали користуються неабиякою популярністю, якраз через свій великий вмісткий багажник, який при складанні заднього ряду мав об'єм більше ніж 2000 літрів. Але цей автомобіль завжди залишався Мерседесом, і він дарував комфорт і затишок в автомобілі. Тому поєднання великого місткого багажника, комфорту, якості і надійності – це все було в одному автомобілі, в 212-му. Через це він отримав таку велику популярність серед автолюбителів. У 2013 році відбувається рестайлінг, але як таких змін в інтер'єрі, в принципі, було небагато, але вони були помітні. Нова по дизайну панель, інакше оформлення центральної консолі, в салоні також з'являється аналоговий годинник. Що стосується моторної гами, була велика кількість різних двигунів, і один з найбільш використованих, напевно, що був в E400 з потужністю 333 кінських сили. Також на замовлення стає доступна версія E250 BlueTEC, яка оснащена 200-сильним дизелем. Згодом також появляється версія 63 AMG, на якій стояв 6,2 бензин потужністю 525 сил. Mercedes E-класу середини 90-х років створювався з відмінним від інших автомобілів цього виробника дизайном, що характеризується особливою формою передньої оптики. Офіційна презентація інтер'єру нового покоління E-класу з індексом 213 відбулася в грудні 2015 року, а повноцінна презентація автомобіля відбулася 11 січня 2016 року, на якій Mercedes вразив всіх більш агресивною і оптичною формою автомобіля. В основі нового автомобіля лежить платформа поздовжнього розташування агрегату, що використовувалася на останніх моделях S та C класу. Пропонуються три варіанти підвіски – комфорт, комфорт авангард та спорт. На замовлення доступна пневматична підвіска Air Body Control, в якій використовуються багатокамерні пневматичні пружини, завдяки яким система забезпечує зміну жорсткості, висоту і самовирівнюючі можливості. Трансмісія також була модифікована. Такі моделі, як E200, E220, E350 та E350E, оснащуються гідромеханічною дев'ятиступінчастою автоматичною коробкою передач 9G-Tronic. Спереду і ззаду стоять дискові вентильовані гальмівні механізми, а на замовлення можна було також поставити легку композитну керамічну систему. Навіщо ставлять керамічну систему? Доступна версія E63 AMG на 571 силу, а також E63S на 612 сил, тому таку потужність потрібно якось зупиняти. Загалом зараз доступно 8 бензинових варіантів двигунів та 5 дизельних, максимальний з яких стоїть на моделі E350D потужністю 258 сил. З моделей доступні наступні: седан, універсал, купе, кабріолет та від 2016 року кросовер All-Terrain. Про всі ці автомобілі можна зняти окремі фільми, тому що дійсно Е-клас з кожним роком поповнюється новою кількістю великих технологій і інновацій. Яким буде новий Е-клас, можна робити здогадки, тому що вже появилися в інтернеті перші фотографії, і автомобіль має бути ще кращим, ніж попередник. Але робити ще якісь висновки поспішно, тому що по одним фотографіям і недостовірним інформаціям, можна так сказати, робити висновки важко. Але можна сказати одне, що починаючи з 1950 року, з кожним роком Е-клас дарує власникам та взагалі прохожим людям тільки позитивні емоції, тому що це є з кожним роком один з найкращих серед свого класу автомобілів, які максимально збалансовані і які є як і сімейні, так і деколи навіть спортивні. Тому вартує чекати нового Е-класу, робити на нього детальніший, напевно, що обзор. І новий Е-клас – це буде нова історія в компанії Mercedes-Benz. Хотів подякувати всім дуже за увагу, за перегляд даного, скажімо, невеличкого фільму. Нам дещо важкувато дався цей фільм, напевно, що, але я думаю, ви оціните те. Окремо дякую хотів сказати компанії Рік Авто, яка надала нам нашого старенького Мерседеса, який ми сьогодні відзняли. Також велике дякую хочу сказати хлопцям, які приїхали, які уділили нам час, дали познімати їхні автомобілі. І загалом пишіть в коментарях свої відгуки про цей невеличкий фільм, чи вам подобається такий формат, тому що 2 дня насичених зйомок, і ми дійсно дуже старалися зробити для вас таке більш інформативне відео і не розказувати в деталях про автомобілі, а просто розказати невеличку історію Е-класу, одного з найкращих автомобілів в своєму класі. Всім дякую за увагу, всім пока.